Даниїл Прус – випускник Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою Держприкордонслужби України. Зізнається, навчання було нелегким, але бажання стати прикордонником тільки посилилось.
Навчання в ліцеї дало зрозуміти всю важкість військової служби. Вона не така легка, як на перший погляд. І це дійсно хороша підготовка до майбутнього життя військового.
Нині Даниїл та ще сімдесят три одинадцятикласники випускаються із ліцею.
Щастя, радість, що закінчив таке. І тепер він у нас вже як дорослий вже виріс.
Юнаків вітають батьки та викладачі. Серед них вчителька хімії Анжела Зайцева. За її словами, повномасштабна війна внесла корективи і у вивчення предметів.
Нам е, прийшлося з ними проходити, напевно, таке нове випробовування, коли ми вивчали, що таке напалм, ми вивчали з ними, що таке збіднений уран. Це було одночасно і, і важко, і одночасно ем, дуже необхідно для них, як майбутніх військових.
Носи знак честю, не забувай, хто ти, звідки і яка твоя мета в цьому житті. Служу українському народу.
Більше півсотні випускників ліцею виявили бажання вступати до лав Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та вже оформили навчальні справи.
На відміну від учнів, які навчаються в загальноосвітніх школах, наших ліцеїстів є не тільки розпорядок дня, де вони виконують всі елементи розпорядку дня, і вони не тільки ходять в військовій формі одягу, але також з ними додатково проводяться заняття з основ прикордонної служби, захисту України. Наприклад, в загальноосвітніх школах на предмет захисту України виділяється півтори години. У нас, відповідно до навчальних планів, виділяється п'ять годин на тиждень для того, щоб ліцеїсти опановували військову справу. В процесі навчання ми тісно взаємодіємо з Національною академією Державної прикордонної служби.
Це перший випуск у кадетському корпусі, відколи він переїхав до Хмельницького із Сум. Нині у ліцеї триває вступна кампанія. Бажання навчатись тут вже виявили близько сотні юнаків. Приймати документи будуть до двадцять другого липня.
Слава Україні!
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.